Всім привіт із сонячної Італії від таких сонячних помідорок. Насіння було привезено з України років 4 тому, навіть 5. І з року в рік ми їх садимо. Дуже гарні, не чорніють нічого ще в цьому році. Це я, собственно говоря. Значить, рубрика «Непутьова невістка». Буду душити. На соковижималку я душу. Дуже зручно приспособилась. Декілька разів пропускаю. І з цього всього залишиться тільки насінини. І все. Ще є миска червоних помідор. Все, рухаємось далі. Треба успіти до 5-ї години все подушити, бо у Марії заняття української мови. Такі звичайні кришечки, як на пиво. Ми їх купуємо новенькі. Зараз буду закривати. Цього разу в мене все під контролем. Цього разу тут нічого нема всередині. Тут в мене вже закип'ячений сік. Оп, там є магнітик, тому воно тримає. О, оце діло! Оце діло! А мене й тільки що намагались надурити. Во, все, буду закривати. А на вечерю у нас буде ризотто з грибочками. Закипіла вода, промитий рис, кинула в воду і виключила. Так він має настоятися і набухнути. Потім, коли вариш, він дуже швидко вариться. А грибочки у мене заморожені з минулого сезону. Оливкова олія.
І грибочки. Це вже білі гриби в мене готові. Були зварені, підсмажені. Такі коробочки я їх ховаю. І все. І буде в мене різотто. Цибульки туди. Ще люблю просто гриби білі порізати, вже порізати і заморозити сирими. Теж дуже класно потім виходить. Знову наросло у мене петрушки, покажу якось, як сік з петрушки душити. Чесничок. Можна було б ще морквинку, але з морквинки ми надушимо сік. Далеко йти по моркву. Можна було для початку рис вкинути, звичайно, обдати з грибочками, якби обсмажити. Але я налила води, в мене буде бульйон, і сюди я насиплю вже свій розбухший рис, який постояв в кипяченій воді. Я на початку тижня оголосила, що чоловік поїхав у відрядження. Ні, чоловік не поїхав у відрядження. <laughs> Знаєте, таке враження, наче посил коханцю. <laughs> Мій коханий дома. <laughs> Я не сама. <laughs> Так, все добре. Не відправили його у відрядження. Щось завтра, завтра, завтра. Але дуже добре. Хай кохає мене не на відстані, а поруч. Покажу вам оце цю пічку. І мені здається, на вулиці пішов дощ, який обіцяли вже 2 дні. Але спочатку пічка. Дивіться, оце пічка. Зазвичай, ну вони от побудували тут всередині її. Бачите, наверху тут ніхто не гріється, там могли горішки якісь поставити, гріти там. Отак, як кругла є, так ніхто її не вирівнює. Оце ж труба. І тут зверху. Я думаю, що в нас теж такі печі, що зверху дим забирається. Зазвичай оця частина у них була якби в будинку, а оце все на вулицю. І це просто, ну, страшно подумати про те, що це ж можна будинок топити було. Отако просто, от як дирку, отут дирка була і все, все остальне на вулицю. Навіть є старі будинки, там от іменно саме так і побудовано. Грілися, як вони, ну, зуб на зуб грілися, один біля одного грілися. Тому і після війни в Італії було дуже ще багато народженість дітей, 6, 10. В Україні після Другої світової вже 3, то було багато. Рис я вкинула в кип'ячену воду. Люблю дуже солодку паприку. Ну, прям сиплю її скрізь.
Це дуже смачно. Оскільки вже 100% мої сусіди мене тут дивляться, видивляються, щось вишукують. Особливо його брат, який прожив 15 років в Мілані, спустився зверху донизу, як от 9 років, як я, але йому Мілан нічого не дав. В общем, він виїздив з гір, але гори з нього не виїжджали. Але при чому тут гори? Ну, людинка така. Так що в мене буде таке проханнячко, накидайте мені в коментарі, який у мене чудовий коханий чоловік, тому що от саме коментарі вони можуть перекладати, і коментарі вони читають. І от по коментарях вони судять, про що я вам тут розповідаю. Так що давайте згуртуємось і щось цікаве напишемо. Всім смачного, бережіть себе. Згадала шкірки з пармезану. Вони оці тверді. Ми їх сюди, вони смак додасть, розм'якчуться, їх можна вже буде теж з'їсти. Дощ. Ось-ось пішов, пішов, пішов. Все, нема. Така в нас тут сосна, йолочка, ялинка. І в нас тут сосни росли, але дуже було небезпечно. І дивлюся, там в лісі понасівалися сосни, ялинки. Це так круто. Нема все. Отам ліс, і от в тому лісі, отам є білі гриби, коли сезон. Нема зараз ще грибів, тому що нема дощу. А це полинь. Мій полинь, привезений з України.
Chiudo la porta se no entrano le zanzare.